Вітаю, друзі! Поговоримо про гороскопи. Ні-ні, я не з тих, хто марить зірками і вірить у їхні передбачення. Та астропрогноз на 30 липня, озвучений журналістами одного з популярних каналів нашого ТБ, зачепив. Вухо різонуло, що начебто неділя мала стати, за віщуванням зірок, відмінним днем для відвідування перукарні, косметолога або майстра манікюру. До речі, помилок у таких передбаченнях завжди немало. Звісно, не тих, що віщують долю, я не астролог, а мовних. І сьогодні про одну з них. Тож, чи став для раків 30 липня відмінним днем? І якщо ні, то чому? Слово «відмінний» має два значення. Перше. Такий, що чимось відрізняється від когось або чогось. Наприклад, як часто дивували її несподівані, але завжди такі сміливі, відмінні від інших думки Тараса. Або лавра тих часів була дуже відмінна від сучасної. Як бачимо, у прикладах є зіставлення з кимось або чимось і обов'язково присутній прийменник «від». Якщо вжити слово «відмінний» у значенні «такий, що чимось відрізняється від когось або чогось», не такий, як інші, без прийменника «від» і без згадки про об'єкт порівняння, можна подумати, що йдеться про якість. Саме таким є друге значення слова «відмінний» – дуже високої якості, дуже добрий, гарний, дуже вмілий. Звісно, астрологи чи журналісти, прогнозуючи день, мали на увазі саме якість, тобто вдалий, чудовий, прекрасний день для здійснення планів. Та прозвучало це незграбно, адже скальковано з російської вислів «отличный день». Ми доволі часто вживаємо такі сполуки: відмінний догляд, відмінна погода, відмінне здоров'я, все складається відмінно тощо. І говорячи «відмінний день», начебто ми не помиляємося. Та втім, має бути ще й відчуття мови, нашої співучої, нашої солов'їної. Має бути бажання зробити своє мовлення досконалішим, вишуканішим. Синонімія слова «відмінний» вражає. Тільки послухайте, друзі.
Який має дуже добру якість, вишуканий, високоякісний, який не має подібності до когось, чогось, несхожий, неоднаковий, розбіжний, відмітний, як міра вияву, дуже добрий, найліпший, близький до ідеалу, найкращий, неперевершений, чудовий. Якщо ж розгорнути словники синонімів щодо кожної з наведених лексем, перелік прикладів збільшиться. То яким, врешті-решт, став 30-й день липня для раків? Відмінним, чудовим, класним чи найкращим? Сьогодні відмінний день для відвідування косметолога. Так було у зірок. Інші варіанти. Сьогодні найкращий день, чудовий день, ідеальний день для відвідування косметолога. Впевнена, ви не помилилися. Тепер черга за зірками чи журналістами. Лише чудових нам днів, друзі, наснаги і перемоги. Все буде Україна!